Вітаю! Сьогодні наше заняття зі звукової культури мовлення. Темою заняття є звук та літера К. Метою заняття є розвиток слухового сприйняття, фонематичного сприйняття, знайомство дітей зі звуком К, закріплення понять про голосні та приголосні звуки, вчити дітей виділяти перший звук в слові та підбирати слова на заданий звук, познайомити дітей з літерою К. Вітаю! Сьогодні ми з вами відправимося до країни звуків. Сьогоднішнє наше заняття зі звукової культури мовлення. Давайте пригадаємо, що таке звуки мови. Це ті звуки, які ми чуємо вушками та промовляємо ротиком. Зі звуків мови складаються слова, які ми чуємо та промовляємо. Ми вже знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки – це ті, які ми можемо довго-довго співати голосом та повітрям, і в ротику нічого не заважає. А приголосні звуки – це ті звуки, які промовляються губами, зубами чи язичком з їх допомогою. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком К. Давайте разом його промовимо. К. І ще раз К. Подивіться, коли я промовляю звук К, кінчик язичка опущений за нижні зубки, а спинка вигнута. Ось в такій схожій позиції. І тоді я видихаю на язичок К. Якщо звук промовляється з допомогою язичка, то цей звук називається приголосний. Звук К промовляється з допомогою язичка. Звук К – приголосний звук. Звук К який? Приголосний. Чому ми його називаємо приголосним звуком?
Так, тому що звук К промовляється з допомогою язичка. І він довго не співається. К. Короткий звук. А тепер пропоную пограти в гру на уважні вушка. Нам треба увімкнути свої вушка та бути уважними. Я буду промовляти різні звуки, а вам потрібно долоньками піймати звук К, коли ви його почуєте. Чуєте звук К? Ловите долоньками. Ось так. К. Вхопила. К. Вхопила. Ну що, спробуємо разом? Давайте. К. Молодці. К. А. М. К. Хопаємо. К. У. О. К. П. В. К. У. О. К. К. І. Е. К. П. М. К. Молодці, які ви уважні! Ви зловили усі звуки К. Дуже чудово ваші ушки уважно слухають. Пропоную подивитися картинки, назви яких починаються на звук К. Це килим. Давайте уважно послухаємо. Килим. Слово килим починається на звук К. Килим. Наступне слово кіт. Кіт. Слово кіт починається на звук К. Кіт. Першим ми чуємо звук К. Кіт. Далі слово куртка. Куртка. Слово куртка починається на звук К. Кубик. Кубик. Слово кубик починається на звук К. Кубик.
Капуста. Капуста. Слово капуста починається на звук К. Першим в слові капуста ми чуємо звук К. Капуста. Чудово! Ми з вами подивилися картинки та запам'ятали слова, які починаються на звук К. А як ми вже знаємо, у кожного звука є своя літера. У звука К це літера К. Ось вона. Давайте її роздивимось. Довга-довга паличка, а потім дві більш короткі, одна з яких з серединки дивиться вверх, а інша з серединки вниз. Я вам пропоную викласти літеру К з лічильних паличок або олівців, або стрічок, з чого вам буде цікаво. Ще одне завдання – насипати на тарілочку трохи борошна або пісочка та пальчиком намалювати літеру К. Я впевнена, у вас все получиться та ваші батьки вам допоможуть. А ми давайте пригадаємо, про який звук та літеру ми сьогодні говорили. Так, про звук та літеру К. Ми з вами її ловили ручками. Потім роздивлялися картинки, назви яких починаються на звук К. А ще ми з вами познайомились з літерою К. І запам'ятали, що звук К – це приголосний звук, тому що він промовляється з допомогою язичка К. Чудово! Я сподіваюся, заняття вам сподобалося, а я з вами на сьогодні прощаюся і кажу вам до побачення, до зустрічі та гарного дня!